Любителям та поцінувачам пляжного футболу. Ну що ж, стартовий сигнал пролунав в зустрічі VYBIR-ДЮСШ-10 проти команди Санрайз. Сергій Тимошенко у воротах. Перший номер Дмитро Масильов повертається на пісок, має 11-ку на спині. Андрій Новіц. Андрій Потапов. Потапов назад. Тимошенко. Тимошенко на Євгена Малика. Малик помилився зараз Малик Крісту. Друга частина зустрічі Санрайз проти команди Вибір розпочинається і Сабатюк. Хороший удар, але не менш ефектний. То помиляється Євгеній Малик. Малик в бік Потапова, який скинув на Шклярука. Треба завдавати вже удару. Малик пробиває через себе Малик. Сабатюк. Правий Степаненко. Степаненко шукав можливість комусь відкинути, комусь відкотити. Не був він націлений на ворота. Натомість зараз Гліб Сметанін з передачі Ігоря Левченка. Відзначається Гліб Сметанін. Відправляє м'яч у сітку. Покликані зараз врятувати Санрайз від поразки. Удар від Максимця. Добивання і поперечина. Представників від Санрайзу. Це Олександр Самойленко, Андрій Неруш та Сергій Максимець. Удар Сабатюк по воротах. Ще один Дениса Сабатюка. 13-ка Санрайзу готується зараз завдавати цього удару в ближній кут. І Санрайз зрівнює рахунок зустрічі. Таке. Степаненко грудьми зараз обробив м'яч Степаненко і на Малика. Малик, Шклярук перемудрили, а ось Потапов просто пробив. А ось ми Санрайз, VYBIR-ДЮСШ-10. Головна репетиція. Головна репетиція перед півфінальною грою. Сергій Максимець, удар. Підходить до м'яча Андрій Потапов, Сабатюк проти нього Потапов! Ідеальне виконання. Ідеальне виконання зараз.
Фіналі вони 100% у фіналі зійдуться в двобої проти Sunrise. Левченко удар 2-2. 2-2. Ігор Левченко зараз встановлює паритет, а ще й Шклярук. Перепочинок Шклярук і Андрій Потапов. Шклярук зараз віддає передачу на четвертого номера. Удар Потапов. Дубль. Дубль від Потапова. Проти Кріса Турку. Зараз Левченко та Заворотний спонукали просто і повівся на цю спокусу Андрій Потапов. Ігор Левченко. Ігор Левченко, пенальті проти Тимошенка. Левченко попереджений. Сергія Тимошенко. Тимошенко рукою закинув Борсук. Борсук розкручує Заворотного. Борсук побачення із Сабатюком. Хоча Масальов назад. Через Тимошенка грає. Сергій. Малик, Максимець. Максимець, удар! Сабатюк зреагував. А можливо і обдумано це було. Ігор Левченко проти Степаненка. Левченко, удар від Ігоря Левченка. Рахунок зрівняно. Рахунок зрівняно 3-3. 3. Змінює таке Тимошенко. Неруш з розворота вибиває. Максимець, удар, заворотний, порушення правил. Максимець буде розбігатися проти Сабатюка. Передягнувся Потапов, спостерігає за цим ударом. Максимець влучає у стійку, Малик добивання вище воріт. А це так момент. А це так момент, але відверто може через Неруш. Грати, якого не пресингує, лише зараз така імітація пресингу від Ігоря Левченко. Неруш удар. А поля Левченко. Левченко зручно собі підкинув Ігор Левченко. Малик прибирає Турку, Малик з лівої ноги м'яч. Малик незадоволений, вказуючи на те, що м'яч не по центру воріт. Ігор Левченко, лунає сигнал, дозволено виконувати удар. Ігор Левченко переграє Андрія Неруша. 1-0, вибір попереду, але до позначки підійде Дмитро 13-й номер команди Sunrise, і він протистоятиме Денису Сабатюку. Масальов розбігатиметься. Масальов, удар! Масальов Не забуває зараз Вибір. І через рикошет від Піска зараз не поцілив у сітку воріт Турку і Андрій Неруш. Турку. Удар! Неруш впорався. Неруш впорався із ударом 15-го номера. Барсук дуже спокійно. Рахунок зрівняно 1-1. 1-1. Гліб Сметанін розбігатиметься. Андрій Неруш проти нього. Сметанін удар! Під поперечину дуже впевнено. Дуже впевнено від команди Sunrise Сергій Максимець у м'яча. Сабатюк в рамці. Максимець. Дос. Удар! Тимошенко хоч і був близький до того саме він, а не Неруш. Степаненко забиває. Забиває зараз Степаненко. Капітан Вибір. Зараз розбігаються. Ідеальне виконання в кут. Ну що, якщо гравець Санрайзу, а це Євген Малик, не реалізує, то Вибір здобуває один бал і святкує, розбігається Малик, а він переграє. І серія після матчів пенальті буде тривати. Зараз Сабатюк проти Тимошенка. Сабатюк розбігається. Удар. Удар і забитий м'яч. Серія після матчів ударів закінчиться і зустріч закінчиться. Крохмальок. Удар. Забитий м'яч. Забитий м'яч. Зараз Крохмальок. Посмішка. Андрій Неруш в рамці. Дуков переграє Неруша. Ну і що зараз? Сабатюк чи Крістурку? Крістурку. Каються і Левченко, і Сабатюк, і Дуков, Тимошенко розбігаються. Крістурку. Намагався, але Тимошенко забив. Воронков розбігається. Воронков не програє Тимошенка. А зараз після матчевих ударів. Ну що ж, Шклярук. І все, зустріч завершена. Санрайз. Санрайз таки.